8 січня 1879 року в містечку Ічня на Чернігівщині в бідній сім'ї ремісника народився письменник, ім'ям якого названа наша бібліотека – Степан Васильченко. Кожного року в нашій бібліотеці проходять зустрічі, літературні ранки, голосні читання тощо.
А в цьому році ми вирішили дізнатися в читачів, що вони знають про письменника та які твори читали.
Ми живемо в такий цікавий час, коли ми пізнаємо наших нових героїв, наших лідерів нашої України, історії та літературі. Степан Васильченко, бібліотека на Татарці носить ім'я цього видатної людини, і ми зараз пізнаємо, яка це була історична, цікава постать. Це був видатний педагог, який працював у Києві ще до революції, лютневої революції 17-го року. Він очолював дитячий будинок, він був дуже видатним педагогом, дуже любив дітей і писав до них чудові оповідання, які зараз тільки наші діти і дорослі разом з ними починають вивчати. І ми пізнаємо, які цікаві люди живуть на нашій землі, творять і дарують нам такі чудові оповідання, і щирі, і вся їх життєвий путь, і їх творчість дуже цікаво. Слава Україні!
Героям слава!
Читав твір «Приблуда».
Із творів Степана Васильченка читала «Мужицьку арифметику», але дуже давно.
Ще нічого не вивчала, але в школі скоро будемо проходити.
Я ходжу в бібліотеку, творів Stepana Vasylchenka ще не читав, але взяв почитати цю книжку.
Я читав твір «В бур'янах».
А чи знали ви, що під час Першої світової війни письменника мобілізовано до армії, до Лютневої революції 1917 року був командиром саперної роти на Західному фронті? Окремий цикл у художньому доробку Васильченка складають твори, написані під безпосереднім враженням від війни. Письменник зображує жахи імперіалістичної війни, сумні будні людей у сірих солдатських шинелях. Щоб більше ознайомитись з творчістю Степана Васильченка, запрошуємо вас до нашої бібліотеки.